Валіза нормальної жінки. Бачите? <laughs> Щас покажу валізу ручну кладь для літака. Оце ручна кладь. А тепер я покажу ще одну валізу, з якою я буду летіти самими такими суворими данськими авіалініями КЛМ. Да, дівчата, я збираюся знову в відрядження. Дивіться. Подивилась? Видно розміри, бачите? Подивилась розміри валізи ручної кладі, яку дозволяє данська КЛМ. Ви бачите? Оце звичайна ручна кладь, а оце от даже отакі бувають. І мені в оцю валізу треба буде вперти на 7 днів речей. До неї ще, правда, йде рюкзак. В общем, отака у мене місія. Три валізи. Могла бути ця. Я вже ледве змирилась із цією ручною кладдю. І по факту ось отут на тиждень будуть мої речі. Я розумію, що це трошки жорстоко, всім би мої муки.